Свати від Віталіка, жениха, який п'є, куре, на 10 років менше, а не скажеш, пишуть мені, тобто внушають мені, що я бабуся. Якщо в мене сиве волосся, то я білявка, красива. А ти, Віталік, посилаєш до мене людей, щоб робили мені комплекси, вмісто того, щоб кинув курить і всі свої оці прибамбаси. Дивись, я геть побілію, буду чисто біла. Тоді точно за шейха. Там блондинки ценяться, особливо ті, які за мужчиною замужем не були. Так що, Віталік, може, й хорошо, що в нас з тобою не сложилося, і ти до мене не приїхав. Так переживав, тоді напився, напився, мене до нього везли, потім його до мене везли, він не встав. І отаке свідання. Я в Дубаї краще швидше доїду, чим до тебе в Одесу.